П'ять порад, які я хочу дати тим людям, які заробляють від трьох тисяч доларів. Всім привіт, мене звати Саша Орлова, і сьогодні буде таке камерне відео в машині, де я хочу вам розказати, які я робила дії для того, щоб вирости з вже такої великої, да, для багатьох насправді планки, що от треба робити. І перша моя порада, яку я хочу дати одразу, це рахуйте гроші. Тому що якщо ми починаємо нормально заробляти, ми стикаємось з такою історією, що ми наліво, направо, і ми постійно витрачаємо наші гроші незрозуміло куди. І прикол в тому, що як тільки ми почнемо їх рахувати, ми побачимо, що їх викидається нормальна кількість тільки тому, що завжди в світі є такі люди, які, це насправді не тільки люди, але люди, ситуації, які до вас притягуються, де люди хочуть під'єднатися до вашого гаманця. Це нормально, так завжди буде, ми нічого не можемо з цим зробити, але ми можемо е, змінити до цього відношення. Як тільки я почала нормально заробляти гроші, я навіть не те, що зрозуміла, я навіть не зрозуміла, як. Е, в мене з'явилися якісь люди, яким треба допомогти. В мене з'явилися якісь ситуації, які мені треба терміново вирішувати, і я почала їх вирішувати грошима. І насправді це круто. Коли ми маємо гроші, ми заради цього їх і заробляємо. Але ця кількість подій почала перевищувати якусь, ну, для мене відчутну норму. І я вирішила просто порахувати гроші. Я от скажу вам чесно, я вже рахую гроші, напевно, восьмий чи шостий місяць, я вже не знаю скільки. І я не можу від цього відмовитись тільки тому, що я бачу, наскільки я кількісно і якісно контролюю гроші, розумію, скільки куди йде, і я тут вирішую, куди ці гроші можуть піти, тому що в мене є плани на ці гроші, і я повинна розуміти, чи я можу втиснутися в ці плани, чи ні. Тому що коли ти ще там такі суми не заробляєш, ти не думаєш там про квартири, про машини. Як тільки ти починаєш заробляти такі гроші, ти думаєш, блін, а як мені квартиру купити, а як машину купити? І ти починаєш думати, а чи точно ось тут треба заплатити, а чи ось тут можна заплатити, чи може краще зараз ці гроші відкласти, да, і, наприклад, там купити собі там в майбутньому квартиру. Коротше, завжди будуть під'єднуватись люди на ваш дохід. І вам треба чітко зрозуміти, чи зараз немає якихось людей або ситуацій, яких ви під'єднали, які ви самі собі створили через те, що ви десь, можливо, боїтесь цих грошей, або, можливо, ви не готові були до такому масштабу, а вони до вас прийшли. Або, можливо, ви все були готові і все було добре, але просто за рахунок того, що ви не вмієте цими грошима керувати, от ви і впали в таку ситуацію, що гроші наче є, а їх наче і немає. Друга моя порада, от піддивляюсь свій айпад, друга моя порада – це йдіть на курси. Якщо ви можете піти на віп-тариф, але ви знаєте, що ви йдете саме до людини, тобто ви хочете під'єднатись до її мислення, то йдіть на віп-тарифи. Але якщо ви маєте якусь галузь знань, яку вам потрібно вирішити, приведу приклад дівчини, яка до нас зайшла, вона зробила дуже класні результати в своїй б'юті-сфері, І вона зробила їх без, ну, там, особливо втручання з Інстаграму. Да, в неї були якісь зв'язки, в неї був там блог існуючий, який був. І в один момент вона зрозуміла, що вона зупинилась, вона не знає, як далі робити. В підсумку вона прийшла до нас, і ми зробили так, що ми змогли їй вирости заробіток там від трьох тисяч доларів вже там до там, п'яти, шести, семи тисяч доларів. Тобто тут важливо, що мені вам донести, що якщо ви йдете за інструментом, то обирайте платинум тарифи на курси, тому що це теж може вас зупиняти. По типу, типу, я вже нормально гроші заробляю, що я буду йти на платинум тарифи на будь-які курси, або на мою перепрошивку по заробітку в Інстаграмі, або в ну, якийсь інший курс. Але якщо ви йдете за мисленням, то йдіть тоді на віп-тариф до людини, ну, яку ви якби і вважаєте своїм авторитетом. Тобто важливо зрозуміти, що іноді бажання піти на віп-тариф для того, щоб просто дізнатися інструменти, це бажання, яке вас відштовхує від ваших грошей, а не навпаки. І в мене, як мінімум, ну, напевно, відсотків двадцять учнів, вони ходять з платинуму на платинум, тому що вони і так ростуть. В них є можливість рости, чому б і ні. І вони а, кожен раз вони вирішують якийсь свій запит. Наприклад, коли до мене приходила Катя, перший раз вона вирішила запит, як вийти з нуля там, до там, двох тисяч доларів, до, до тисячі доларів. Далі, як вийти там з тисячі доларів там, до там, трьох, чотирьох, п'яти. І далі вона вже пішла до мене на віп-тариф. Так же само Женя Кисліченка. Вона прийшла на платинум тариф, вирішила одне питання, да, взагалі зрозуміла, що таке Інстаграм, зрозуміла, як він працює, втілила, ну, там, якісь базові інструменти. Далі вже прийшла, виросла там до, я вже не пам'ятаю, чесно не буду казати, да, зробила знову ікс два, і вже потім вже пішла до мене на віп-тариф, розумієте? Тобто вам треба подумати, можливо, зараз у вас є якісь знання або якісь інструменти, які вам треба втілити, а ви їх не втілюєте, бо вас наче і на віп-тариф не вистачає, а на платинум тарифи вже йти не готові. Так само я. Я зараз пішла на курс по інвестиціям, і я пішла на платинум тариф. Чому? Тому що я взагалі не розуміюся в цій темі, і мені немає сенсу обирати віп-тариф, тому що мені треба в цілому розібратися, зробити перші дії, да, зробити такі перші вкладення. Мені треба розібратися в цій темі. За це мені немає сенсу переплачувати і немає сенсу там йти одразу на віп. Але якщо я захочу вже детальніше розібратися в цій темі, то я вже можу обрати, ну, другий раз піти і обрати вже віп-тариф. Третя така класна порада, яку я хочу вам теж дати, це інвестиції. Коли у вас з'являються гроші, вам треба вчитись їх накопичувати і вкладати в якісь активи. Що це може бути? Тобто, да, не обов'язково одразу чекати, там, коли я там накоплю на квартиру, от тоді я і буду робити. Ні. Ви можете почати з чогось невеликого. Я вам скажу свої дії, які я роблю. Ще раз скажу, я не закликаю вам так робити, тому що це і високоризикові інвестиції, але я скажу, що роблю я. Коли в мене з'явилися перші сто, двісті, триста вільних доларів для того, щоб вкласти, я спробувала вкластись в криптопроект. Ще раз скажу, це дуже важливо. Я не вкладаю туди останні гроші і точно не вкладаю туди поки що Тисячі доларів. Тобто я вклалась сто-двісті доларів, і я на рік за них забула. Через рік я прокинулась, ну, умовно кажучи, прокинулась і побачила, що в мене на рахунку е, замість ста доларів там вже тисяча чотириста євро. Тобто я побачила, що це працює, і я поступово маленькими кроками отак от вкладаю туди гроші, розуміючи, що в будь-який момент їх може не стати, бо це високоризикові інвестиції. Друге – це Choice. Да, тобто я є партнером цієї компанії. В мене є два партнери, які сильно ростуть, вони е, як гілочки піді мною, і я щомісяця з них отримую п'ятнадцять тисяч гривень. Мені для того, щоб стати такою людиною, яка має такий пасивний дохід, мені е, треба було просто один раз розказати про це в сторіс, сказати, що я оберу двох людей, яких я сама особисто навчу, допоможу вам зробити результат, і ви його зробите і будете далі продавати. Тобто їм окей, продавати, для них це бізнес, я не буду продавати цю продукцію. Я її дуже обожнюю, я нею користуюсь, але продавати її не буду. І вони зараз продають, і таким чином я отримую там п'ятнадцять тисяч пасивного доходу і заробляю е, пасивно гроші. Е, третій варіант – це просто відкладати навіть на депозити. Я чому рекомендую депозити? Ви не можете там гроші зняти. Є класні банки, я не буду зараз це розповідати, це, знаєте, вже там, можливо, я буду робити якийсь там клуб або щось таке, ви можете прийти до мене, я там вже буду, може, більш детально розповідати, бо це теж окрема справа кожного. Да, я знайшла банк, в якому в мене є прям супервигідні умови, де є там класна можливість інвестувати саме а, з точки зору а, того, що я можу їх там а, щомісяця накопичувати. Тобто я не одну суму поклала і все, а я кладу там в будь-який момент, я можу покласти ще, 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 і я кладу туди ті гроші, і я їх спеціально, я не можу їх звідти дістати. Тобто таким чином я захищаю гроші від самої себе, і вони накопичуються, і далі я можу їх вже вкладати там, куди, там, ну, там, дивлячись, скільки вже накопичиться. Наступна теж класна штука, я знаю, що от, наприклад, як в нас варіанти є в Одесі, ви можете написати моєму Сережі, дізнатись, можливо, є ще якісь варіанти. В Одесі є квартири, які, в яких ти можеш вкласти перший внесок, там, зробити там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, і далі залишок суми щомісяця оплачувати. Дуже класна штука, я дуже її рекомендую, рекомендую робити саме так. Це класно працює для вас, тому що поки ви накопичите там п'ятдесят тисяч, сорок тисяч, тридцять тисяч доларів на квартиру, ви будете дуже довго чекати. Таким чином ви просто робите таке розтермінування, її дає сам будівельник, да, застройщик, і це дуже зручно. Таким чином я теж зберегла свої гроші, тому що, ну, наче п'ятнадцять тисяч доларів, наче нікуди не вкладеш, і, від, і просто, ну, тримати їх вдома теж така собі історія. А таким чином ти вклав гроші, ти в будь-який момент можеш продати цю квартиру, там, якщо ти сильно захочеш, але насправді я вважаю, що це дуже класна інвестиція, і краще її не продавати, а дочекатись, коли квартири добудуються і коли вони будуть вже вам давати гроші з оренди, наприклад. Ну, або там, можливо, ви зробите ремонт і продасте. Це вже ваша справа, але таким чином я рекомендую інвестувати поступово. І саме коли ви інвестуєте поступово, тобто ви не чекаєте, коли от зараз я накоплю на квартиру і далі буду інвестувати. Ні, поступово, тому що ви насправді ем, ви качаєте м'яз. Тобто ви не е, чекаєте, от зараз я куплю, от і насправді треба завжди йти до цього поступово. Краще отут вкласти сто доларів, тут попробувати, подивитися, як воно працює. І коли ти вже знаєш, от я на, наразі, да, я не скажу, що я інвестувала супер багато грошей, ну тисяч двадцять, напевно, доларів в мене зараз є в інвестиціях. Це небагато, насправді, для там інвестицій, але я починала зі ста доларів, там, зі, взагалі, от, а коли я з Choice почала займатися, я взагалі вклала свої знання. Тобто в мене були знання по маркетингу, я знала, як можна просунути класний мережевий бізнес. Я знайшла людей, які одразу готові вкластися теж там в рекламу, які мали вже якісь там задатки, наприклад, в них вже був якийсь існуючий бізнес, щоб швидше просто ці люди могли розкачати Choice в своєму бізнесі. Все. І я таким чином, я взагалі безкоштовно отримала пасивний прибуток. І далі я поступово вже почала там вкладатися в криптопроекти, депозит там взагалі можна хоч з п'яти гривень почати його накопичувати. Так, це не перекриває інфляцію, але головне, що ви заморожуєте свої гроші, вони нікуди не дінуться. Раз, два, ви качаєте м'яз, качаєте м'яз інвестицій, вчитеся не витрачати гроші під нуль. І це дуже-дуже важливо. От тільки зараз, да, я е, ще почала розбиратися плюс фондовим ринком, і я розумію, що я не готова фондовий ринок одразу там взяти і вкласти там навіть десять тисяч доларів, навіть п'ять тисяч доларів поки що не готова. І моя задача купити курс, розібратися в цьому. Я взяла, от як я вже сказала, да, купила курс по інвестиціям. Я поступово розбираюся і я вкладаю десять, двадцять, сто доларів. Я дивлюся, я вчуся для того, щоб потім мати голову, мати мозок, мати розум правильно вкластися, коли я буду готова вкластися там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів. Ось. Наступна така теж класна для вас порада, яку я рекомендую, це ставити собі цілі і йти їх виконувати. Тобто не жити життя по типу, ну, типу, я вже три тисячі заробляю, все, все, можу вже відпочивати. Насправді, е, іноді це класно, коли тільки цієї цифри хотіли досягнути, але якщо ви хочете заробляти далі, ви повинні розуміти важливу річ. Ви вже не будете заробляти лінійно, скоріш за все. Тобто, коли ти вже починаєш переходити з, там, з, з трьох тисяч доларів там, на п'ять, десять і так далі, ти вже не ростеш суперлінійно. Ти вже ростеш е, за рахунок того, що ти виключаєш обмеження в своїй голові. Е, для того, щоб їх навчитись виключати, ці обмеження, вам треба робити дві речі. Перше, це ставити цілі по роботі, тобто робити такі задачі, які вам допоможуть. Е, Не думати про те, а вийде чи ні, просто поставити ціль, прописати план дій. Якщо не знаєте, як план дій прописувати, ну, як мінімум можете звернутися до нас, прийти до нас на перепрошивку, ми допомагаємо прописувати такі плани дій і з вами рухаємося. Якщо ні, ну, пропишіть собі самі тоді цей план дій і просто йдіть рухатись. Тобто ваша задача досягнути цілі. Все.
І друге, це качати мозок е, іншими способами. Наприклад, приходити на трансформаційні ігри, кешфлоу, є різні ще класні ігри, які е, там «Деньги в изобилии», по-моєму, називаються. Е, класні є ігри, які вам допомагають качати м'яз фінансового мислення. Е, це, наприклад, е, ну, ті ж самі курси, це, наприклад, можуть бути які, якесь ваше оточення, наприклад, куди ви, що ви кудись ходите, або ви щось знаєте, або є люди, які можуть вас навчити, підсказати. Підіть з ними на каву, попийте каву, подивіться, що може таке бути у цих людей, що немає у вас. Ви зможете подивитися на це з іншої сторони. Я насправді саме так і росту, і нещодавно в мене з'явилась в полі Аня Мітрофанюк, я дуже їй вдячна за це, тому що вона мені каже: Саш, а я взагалі в особистій роботі не працюю, а я за рахунок особистої роботи роблю ну десь там сорок-п'ятдесят відсотків свого великого прибутку. І коли вона мені це сказала, вона мені підсвітила таку важливу річ: Саша, це можливо. І я пішла і зробила так само, і тепер я трошечки впала в доході, але таким чином я не беру більше так багато особистої роботи, якою брала раніше. І тепер і я така: ага, тобто тепер мені треба витягнути, тобто тепер моя ціль витягнути без особистої роботи до того доходу, який я там заробляла раніше, і зробити ще більше грошей. І знаєте, в чому прикол? В тому, що е, я теж почала запитувати себе, а як ще можна зробити гроші? А якщо не ось так, то як? І коли ти починаєш задавати собі ці питання, відповіді приходять. Тому дуже важливо ставити цілі, да? Наприклад, можна поставити якийсь челендж собі, або е, поставити якусь е, планку собі, до якої ви хочете дорости, прописати план дій і тупо йти до того плану дій. Не чекати, що це буде супер швидко, що ви там, типа, опа, все, там пішли, зробили. Ні. Не думати, що це там, е, знаєте, все, от, а, або ви зробите це, або все. Ну, типу, ви не зможете вообще взагалі жити і будете впадати у відчай. Ні. Відноситись до цього як до гри. І вам реально стане легше. А ще я вам теж рекомендую, я от не, не записала сюди, але я хочу сказати вам цю пораду. Намагайтесь на, знаходити дофамін не тільки в грошах і не тільки в вашому, вашій роботі. Коли ти розумієш, що ти сьогодні покатався на машинки, коли ти сходив на спорт, сходив в спа, сходив на морічка, е, поїв смачної здорової їжі, е, тому що зараз мене це надихає, раніше мене надихало поїсти чіпси, це теж окей. Е, там, провести час з рідними, провести час з коханою людиною, з котом, да, там, з дитиною. І коли ви знаходите дофамін не тільки в роботі, то ви розумієте, що ви в роботі можете дати собі більше часу, щоб ем, отримати результат. Бо ви не шукаєте його сьогодні тут прямо і зараз, тому що ви задоволення отримуєте не тільки від роботи. Оце дуже така класна теж порада, яку хочу дати. Наступна порада – це створюйте систему. Коли ти створюєш систему, ти завжди будеш витрачати більше, аніж ти витрачав до цього. Це база, так працює, і по-іншому воно ніяк не буде. Але чим швидше ти почнеш створювати цю систему, тим швидше ти почнеш заробляти ту ж саму або більшу кількість грошей, і частіше за все, все ж таки ще більшу кількість грошей, просто це не одразу буде. Да? Для цього треба там півроку, рік реалізації цього. Але Ти реально в моменті витрачаєш, а потім ти заробляєш. Що таке створити систему? Дивіться, ну у нас про це теж окремо є блок на курсі про команду, але от якщо коротко сказати, дивіться, перше, це вкладатися в рекламу. Не чекати, що ви будете тільки працювати зі своєю аудиторією, яка у вас є. Вкладатися в рекламу, зробити це частиною вашого життя, що у вас знімаються гроші на таргетовану рекламу. Все це просто ваша база. Друге – це делегування, вчитися делегувати, вчитися передавати свої обов'язки, звільняти своє життя. Тому що ви не можете думати, якщо у вас немає часу думати, якщо ви постійно в операційці, ви постійно всередині. Звільняйте собі час. Я починала з того, що я виділяла собі один-два дня, коли я не працюю ні з ким, ні з якими клієнтами, ні з якими учнями, коли я працюю тільки над собою і тільки зі своєю командою, як, з якою я і, власне, будую бізнес. Якщо ви поки одиночка, або знаходите собі асистента, з яким робите планьорки і працюєте всередині, а не для клієнтів, або ви можете для самі для себе це робити, просто йти там. Я, наприклад, люблю йти в спа, я попарилась, лягаю і просто от прописую в замітки все, що я відчуваю, як я можу створити систему, да, що мені треба звільнити, що мені треба делегувати. Я прям це прописала, я вам рекомендую зробити так само. І в мене ще була дуже класна вправа, яку я теж вам рекомендую зробити, це протягом тижня записувати всі речі, від яких ви відчуваєте тяжкість. От ви такі, і навіть якщо ви зараз не розумієте поки, як це делегувати, записуйте. Вам потім прийдуть ці відповіді. Але зараз це треба записати, щоб ви самі собі в цьому признались, да, що ви це не хочете робити. В мене так було зі дзвонами, я дуже хотіла вже їх делегувати, тому що я вже уставала від цього. І зараз в мене працюють менеджери, повірте мені, вони роблять набагато меншу конверсію, ніж роблю я, але я готова вкладати більше в таргет, я готова вкладати більше в команду, розширювати її, щоб вони робили ті результати, які я робила сама. Тому що я хочу більше відпочивати, тому що найцінніше, що я маю в цьому житті, це вільний час, який я хочу витрачати на себе, на сім'ю, на саморозвиток, а не на те, щоб тільки продавати. Ті люди, яким треба купити, вони купують, вони відчувають, що їм треба, і без там зідзвонів до нас приходити, без діагностик, хоча ми їх робимо дуже якісно, і, як я вже казала, ми прям людині прописуємо план, який вона може навіть без нас втілити, але, звісно, ми розказуємо, як можна це зробити краще з перепрошивкою з нами, з моїм курсом. Тому, чи можу я зідзвонюватись? В цілому в мене є на це час, але я собі сказала: ні, Саша, зідзвонюватись ти не будеш. Можливо, я щось зміню і якось там включусь в крайні два тижні запуску, коли треба буде там щось наздогнати, якусь фінансову ціль, але зараз я вчуся, я себе зупиняю, мені складно, це, це не просто, але я зупиняю себе, тому що моя ціль заробляти ще більше, аніж заробляю зараз. І якщо ви хочете заробляти не три тисячі доларів, а більше, вам треба так само рухатись, як рухаюсь я, створювати систему, подумати, де я можу зараз делегувати, що я можу поставити на такий, как би, потік, і щоб я там не включалась. Остання порада – це йти до психолога. Я теж боялась, я теж не знала, чи врятує воно мене, чи дасть воно мені хоч щось, але ті люди, які заробляють гроші в моєму оточенні, Ті люди, які це роблять е, легше, чим я, і ті люди, які, в яких я відчуваю, що живуть, живе таке щастя, та, тобто вони не тільки про бабки, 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 вони всі ходять до психолога, вони, в них у всіх дуже сильно розвинутий емоційний інтелект, і вони всі досить е, такі, знаєте, вони, ну от емоційний інтелект, я навіть не знаю, як пояснити це слово, от вони просто дуже класно рефлексують про себе, вони не бояться а, якихось поразок, вони завжди щирі, вони завжди готові прийти тобі на допомогу і так само завжди готові відстоювати свої кордони, якщо вони там не можуть, і так далі. Тобто в них є ось ця внутрішня якась така сила, яка є тільки у тих, хто пройшов такі там три-п'ять років у психолога. Для мене це просто як почистити зуби в четвер о дев'ятій ранку кожен тиждень. Без відмовок у мене психолог. Єдине, коли у мене немає психолога, це коли сам психолог не може. Все інший час, от шість років підряд я ходжу, і я вам хочу сказати, що це настільки змінило моє життя, це зробило мене тією людиною, якою я є зараз. І я вважаю, що якщо б я не ходила до психолога, в мене б не було стільки життя, стільки щастя, тому що я просто не вміла, тому що в мене є багато патернів, як у кожного з вас, які будуються зазвичай з п'ятнадцяти років там, до там, двадцяти трьох, це такі основні патерни, які у вас сто відсотків зараз побудовані. І в мене так само було, да, це про бідність, про те, що мені треба завжди швидко рухатись, бо грошей не буде, про якісь там синдроми самозванця, там у когось це синдром перфекціоніста і так далі, і так далі. Тобто є дуже великі патерни, які у вас в голові, це ваші установки, з якими ви живете, і ви не можете їх змінити. І повірте, зараз я роблю великі запуски на мільйони гривень. І поки я не дійшла до цієї цифри, я теж, коли слухала оцю історію про установки, думала, ой, що ви там мені чешете? Але насправді це дійсно так і є. Саме установки мені заважали, не дивлячись на те, що я ходила до психолога, але я все одно не вірила, що... Не, не те, що я не вірила, я розуміла, що все одно треба працювати, працювати, працювати. Ну і так і є. Насправді дійсно треба працювати. Але ви набагато швидше будете рухатись, якщо ви підете до психолога. І, до речі, якщо ви боїтесь піти до психолога, бо ви там їм не довіряєте, бо ви не знаєте, як знайти, оце теж вже пропрацювання. Тобто от піти в цей страх і піти все ж таки от в цю історію, хоч як би страшно не було, насправді це якраз про те, що ви вже пропрацьовуєтесь. І дуже класно все все ж таки піти і прорефлексувати, що я відчуваю, а чому я так відчуваю, а чому я відчуваю, що мені страшно, що мені небезпечно, а чому я думаю, що всі навколо хочуть з мене тільки гроші заробити, там і так далі. А я сама їх відчуваю, а я сама, коли заробляю гроші, я е, працюю з людиною тільки заради грошей чи ні, і так далі. Ну, класні питання ви зможете собі позадавати, і це точно вас наблизить до ще вищого рівня. І знаєте, що я хочу вам сказати, що зараз, дивлячись назад, я можу точно заявити, що одне питання психолога, яка, яке вона мені задавала десь рік, і я не розуміла, чому вона задає мені це питання, я досі його пам'ятаю, і я вважаю, що саме воно змінило сильно моє життя. Це питання, а що я зараз відчуваю? Щиро-щиро.
Признатись собі, що я зараз відчуваю заздрість, безсилля, складність, не вірю, що вийде, але просто йду в це. І кожен раз, коли я приходила до свого психолога і спілкувалася з нею, вона мене завжди запитувала не про ситуацію, а про те, що я відчуваю в цій ситуації, якою я себе відчуваю. І знаєте, так страшно від, відповідати їй, що я відчуваю, що я тут ніхто, чи я відчуваю себе е, отвергнутой, і так далі. І, але коли ми в це йшли, коли ми це починали розпрацьовувати, там виявилось стільки ресурсу, стільки сили, що я зараз вам сижу от зі своєю бі ем дабл ю ікс чотири і записую це відео, розумієте? Тобто все це до вас точно прийде. Я бажаю вам, кожному з вас, отримати і зробити всі ті цілі, які ви хочете зробити в вашому житті. Але для цього я вам дуже рекомендую все ж таки втілити оці поради в своє життя. Тоді ви відчуєте, як якісно ви змінитесь. З вами була Саша Орлова. Підписуйтесь, ставте лайк, напишіть коментар. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете: "Саш, дякую, хоч один інсайт для себе взяла". Це дуже мені допоможе в просуванні цього відео. І залишайтеся зі мною, я буду ще більше знімати таких відео, якщо я побачу ваш актив.